30-31 жовтня у Львові вперше відбулася українська віолончельна майстерня, яка об'єднала музикантів з різних куточків України.
Президент Української асоціації Сузукі Наталя Коптінкова запропонувала мені провести цей захід. І була телефонна розмова, і я розуміла, що цей захід дуже був би корисний для дітей, для викладачів. Нам зараз не вистачає цього спілкування, музикування разом. Тому важливість цього я просто відчувала.
Любов Миколаївна провела велику організаційну роботу, щоб зібрати в одному місці викладачів, які готові ділитися досвідом та натхненням, а також дітей, які хочуть удосконалювати свою гру на віолончелі.
Були представники з 11 міст України. Це і Вінниця, Житомир, Тернопіль, Львів. На цьому заході був Валдас Повілайтіс. Він з Литви, міста Ширвінтос. Людина, яку знає майже вже дуже багато музикантів, особливо віолончелістів. Це людина сонце, людина з великою душею. І зараз під час повномасштабної війни він дуже нам допомагає. Допомагає і морально, і матеріально, і донатить на нашу армію, співчуває нам, і навіть якщо телефонні дзвінки, по-перше, як ви там, хвилюється за нас. І він приїжджав на цей захід, також працював з оркестром, давав майстер-класи діткам.
В рамках майстерні пройшло колективне музикування, гра великим оркестром, також за бажанням, хто хотів, брав індивідуальні уроки.
Робота в ансамблі дітям дуже подобається. До речі, в нас же існує ансамбль «Співучі струни», а там все об'єднались діти, викладачі. Це така сила, це такий звук, це такий об'єм, як оце ми створюємо там 3D, 5D, так і тут. Це просто як граєш таким складом, то відчуття неймовірні.
Репертуар концертних номерів був надзвичайно різноманітним – від класичних шедеврів, що зворушують до глибини душі, до сучасних композицій.
Ми грали такі твори. Це був гімн України обов'язково, українська народна пісня «Ой у лузі червона калина», українська народна пісня «Місяць на небі», «Верховина». І також сучасних композиторів, які пишуть і для віолончелі, що дуже приємно. Це Олена Соловйова, ми виконували твір «Весела мандрівка». І в обробці Юрія Островського, який проживає у Рівно, Виконували в'язанку закарпатських пісень «Шовкова косиця». Репертуар чудовий, чудовий. Все це було розписано по голосам.
Грали на концерті не лише діти, а й викладачі.
Були репетиції ансамблю з викладачів. Ми обрали також два твори. Це був твір Олександра Гоноболіна «Мрії». Ми всі мріємо, у нас всіх зараз одна мрія, щоб була перемога. І другий твір – це Антоніо Вівальді «Концерт для двох віолончелей». У нас було також більше 10 викладачів, і було супер.
Владиславу днями виповнилось 10 років. Незважаючи на свій юний вік, музикант виступав соло.
Мене публіка сприймала дуже добре. Я не хвилювався, все було нормально, я грав, я був зосереджений на грі. Я грав морську подорож. Написала цю п'єсу Вероніка Васильівна.
Діти занурились у чарівний світ музики, забувши про тривоги. Велике значення мало живе спілкування, адже через безпекові заходи наші діти його позбавлені. Окрім музикування, шосткинці виділили ще один день на прогулянку містом Лева.
Ці дні були дуже насичені, мені дуже сподобалося. Я хочу ще зіграти таким оркестром великим. Ну, я була на майстер-класах там, мене дуже гарно там, ну, як сказати, сприйняли мене там. І от Львов дуже гарний такий, гарне місто.
Ми ходили у майстерню шоколаду і ходили в майстерню карамелі. Кави ще в майстерню ходили.
Мені дуже сподобався сам заключний концерт, коли ми грали великим оркестром. Це був дуже гарний звук у великому залі.
Мені дуже сподобалось у Львові, там дуже красиві будинки. Мені дуже сподобалась школа номер 10. Вона дуже красива, там дуже привітні діти. Мені дуже сподобалось там. Там є навіть ратуша. Ми там фоткалися, багато де ходили, в музеї ходили, виступали.
Враження були дуже гарні. Найбільше мені, мабуть, сподобалася таки атмосфера, що ми всі з різних куточків України грали в одному залі, нас всіх об'єднував наш інструмент. Взагалі було дуже класно. Нові знайомства, нові люди.
Ми мали досвід такий гарний, поспілкуватися з іншими дітьми, які також грають на віолончелі, поспілкуватися з викладачами. В нас були такі насичені репетиції, якими керувала Любов Миколаївна наша і Валдас. Було дуже гарно грати у заключному концерті, коли дуже багато віолончелі, такий звук гарний.
Звук віолончелі порівнюють як звуки струни душі. І тому, наче ми співали ці пісні самі, наші душі співали ці пісні. І було дуже гарно.
Тетяна Тарасенко, концертмейстерка ансамблю віолончелістів, підкреслює, наскільки в цей непростий час дітям важливо виступати на сцені, відчувати себе частиною великої музичної родини.
Цей проєкт велика її заслуга. Це треба було організувати, спілкуватись з тими областями, щоб також заохотити цих викладачів, дітей в цей складний час. Тобто нам зовсім було незручно їхати і далеко, і батьки з дітьми їздили, велике їм дякуємо за підтримку, бо в цей час ми не повезли б самих дітей. То батьки також це відчули, цю важливість. Тут така подорож, та ще Львів, культурна столиця, і оперний театр, і ці всі архітектурні всі постройки, то взагалі ходиш, не треба ніяких екскурсій, просто ходи і це насолоджуйся.
Подорож була насиченою і різноманітною, корисною та цікавою. Усі учасники української віолончельної майстерні нарікали лише на те, що зустріч музикантів була короткою, і висловлювали бажання зробити цю музичну подію традиційною та щорічною.